Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – фізичні властивості речовин, практичне завдання, дослідження фізичних властивостей речовин, безпечне поводження з речовинами. Девіз уроку: не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно працювати. Завдання уроку: навчитися розрізняти речовини і тіла, навчитися називати фізичні властивості речовин, пояснювати відмінності між фізичними властивостями різних речовин, порівнювати речовини за їх фізичними властивостями. Різноманітність речовин. Речовин надзвичайно багато, і вони різноманітні. Їх відомо понад десять мільйонів. Наш організм також складається з багатьох речовин. Є речовини природні, а деякі з речовин є штучними, тобто створені людиною. В природному стані вони не існують. Наприклад, пластмаси, поліетилен, целофан, нейлон, капрон. Їх виробляє хімічна промисловість. Саме ці речовини погано розкладаються у природі і дуже засмічують її. Речовина – це те, з чого складається тіло. Чи можуть різні тіла складатися з однієї і тієї ж речовини? Наведіть приклади. Сніжинка, крига, градина, іній, роса – всі вони утворилися з однієї речовини – води. Поміркуйте, чого більше на світі – тіл чи речовин? Та поясніть чому. Тіл існує значно більше, ніж речовин, адже з однієї речовини можуть утворитися різні тіла. Назвіть, з яких речовин складаються тіла.
Ложка з алюмінію, кубики льоду з води, парта з дерева та заліза, пакети з поліетилену, м'яч з гуми. Що таке властивості речовин? Властивості речовин – це ознаки, за якими розрізняють речовини або встановлюють між ними подібність. Властивості речовин розрізняють фізичні, тобто незмінний склад речовин, та хімічні – перетворення одних речовин на інші. До фізичних властивостей речовин належать колір, запах, прозорість, блиск, смак, теплопровідність, електропровідність. Знаючи властивості речовин, ми легко їх можемо розрізняти і використовувати без шкоди для свого здоров'я та довкілля. Колір. Колір речовини, запах і смак визначають за допомогою органів чуття, а густину, електропровідність, температури плавління та кипіння вимірюваннями. Наприклад, безбарвний колір має вода, жовтий – рослинна олія, червоно-бурий – рідкий бром. Запах речовин можна відчути навіть на відстані. Порівняйте між собою воду і оцтову кислоту. Що в них є спільного? Як ви можете визначити, вода чи оцет знаходиться у цій пляшці, якщо вам категорично заборонено куштувати будь-які речовини? Наступна фізична властивість – прозорість. Дозволяє через одні предмети бачити інші. Спробуйте визначити, завдяки якій властивості води ми можемо милуватися рибками в акваріумі. Блиск зумовлений відбиттям світлових променів від поверхні речовин. Смак. Порівняйте між собою харчову сіль і цукор. Що в них є спільного? Як ви можете розрізнити харчову сіль і цукор? Електропровідність – це здатність речовин проводити електричний струм. Виявляється, одні речовини проводять електричний струм, а інші – ні. Добре проводять електричний струм залізо, алюміній, мідь, срібло. Речовини, з яких виготовлені, наприклад, гумові рукавиці, скляний і порцеляновий посуд та інші, не проводять електричний струм.
Теплопровідність – це здатність речовин передавати тепло у навколишній простір. Виявляється, що одні речовини, такі як деревина, мають низьку теплопровідність, а інші, як метали, високу. Тому узимку від дерев'яної ручки ми не відчуваємо такого холоду, як від металевої. А зараз проведемо руханку для рук. Пропоную вам виконати дослідження. Тема дослідження – фізичні властивості тіл і речовин. Тобі знадобляться цукор, кухонна сіль, крохмаль, вода, пігулка активованого вугілля, соняшникова олія, залізний цвях, пластмасова скріпка, мірна склянка, мірна ложечка, магніт. Дотримуйся правил безпеки під час виконання дослідження природи в класі. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Розглянь колір, з'ясуй запах і блиск виданих тобі тіл і речовин. Чи є серед них прозорі? Крок другий. Досліди розчинність цукру, кухонної солі та крохмалю у воді. Відміряй і налій у три склянки воду кімнатної температури об'ємом по п'ятдесят мілілітрів.
В першу склянку помісти цукор, одну мірну ложечку, у другу – кухонну сіль, одну мірну ложечку, у третю – крохмаль, одну мірну ложечку. Ретельно розмішай вміст кожної склянки. Для запису результатів у зошиті використовуй таку таблицю. Таблицю ви заповнюєте самостійно. Досліджені тіла і речовини мали спільні і відмінні фізичні властивості. Їх було виявлено з допомогою методу спостереження та експерименту. Небезпечні речовини. У повсякденному житті ми маємо справу з різноманітними речовинами. Серед них є такі, що вимагають особливо обережного поводження, бо становлять небезпеку для довкілля і здоров'я людини. На пакуванні небезпечних речовин ви побачите такі захисні знаки. Обережно їдкі речовини, отруйні речовини, вибухонебезпечні речовини, легкозаймисті вогненебезпечні речовини. Працюючи з ними, необхідно використовувати захисні маски і окуляри, а шкіру рук захищати гумовими рукавичками. Підсумки уроку. Перше. Властивості речовин – це ознаки, за якими розрізняють речовини. Друге. Властивості речовин розрізняють фізичні та хімічні. Третє. Фізичні властивості речовин – це колір, смак, запах, блиск, прозорість, агрегатний стан та інші. Четверте. Електропровідність – це здатність речовин проводити електричний струм. П'яте. Теплопровідність – це здатність речовин передавати тепло у навколишній простір. Виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку.
Домашнє завдання. Вивчити параграф шостий за підручником «Пізнаємо природу».